Народ Естонії продовжує підтримувати Україну. Цього разу естонські підприємці передали автівку військовим одинадцятого прикордонного загону «Краматорськ».
Естонія, яка патронує нашу область, патронує наш регіон у відбудові, багато допомагає не тільки офіційно, як уряд, але й як народ. І сьогодні це маленький крок, але він має на меті велику перемогу, яку, звичайно, що сьогодні воліють бачити не тільки українці, але і естонці, тому що дійсно сьогодні Україна воює за принципи цивілізованого світу. Війна в Україні – це війна за колективну безпеку.
Авто від естонських партнерів – це пікап, який пройшов технічне обслуговування та повністю готовий до виконання бойових завдань.
Він може використовуватися як мобільний вогневий засіб. На нього можуть встановлюватися відповідні кулемети і знищувати там шахеди чи інші цілі. Також він може використовуватися, є такі системи, як РАК. Це ер ес зет ве, може ставитись на нього і виконуватися як система залпового вогню. Може використовуватися як доставка Б К до позицій, може використовуватися для вивезення пораненого особового складу.
Пікап повнопривідний, тож бездоріжжя автівці не страшні. Командир одинадцятого прикордонного загону «Краматорськ» каже, саме такий транспортний засіб був їм потрібен. Естонська республіка вже не вперше допомагає нашим прикордонникам. Військовий аташе посольства Естонії в Україні каже, на цьому зупинятися не збираються і надалі підтримуватимуть українські збройні сили.
We always like try
З початком Великої війни ми завжди шукаємо можливість, щоб допомогти Україні. Кожен знищений російський танк в Україні означає, що на один менше буде і біля естонського кордону. Естонія працює для перемоги.
Працює до перемоги.
Допомога Збройним силам наразі пріоритетне завдання як для посадовців, так і для кожного жителя України. Адже тільки об'єднавшись, ми здобудемо перемогу.
Країни, партнери, вони показують свою допомогу, вони підписують відповідні безпекові угоди, але ми потрібно також знаходити внутрішні і мобілізувати наші внутрішні резерви щодо підтримки армії. Тому закликаю кожного, якщо є така можливість, допомагати невеликими донатами. Спільно будемо наближати перемогу.